Львів і басейн «Мікомп» Кам'янського одночасно паралельно приймали матчі другого туру групового етапу чемпіонату Суперліги України з водного поло серед чоловічих команд. На штучній водоймі останнього суперечку вели команди квартету «Б», дві зі столиці Слобожанщини, Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, Школа вищої спортивної майстерності і збірна області, а також ще одна збірна Києва і ватерпольний клуб «Маріуполь». Попри те, що одноіменне, славне своїми традиціями і перемогами у цьому олімпійському виді спорту дане місто знаходиться на тимчасово окупованій ворогом території, боєздатний колектив справних виконавців вдалося зібрати як з колишніх гравців команди, так і залучити до неї зі сторони нових. Так в Маріуполі опинилися сім вихованців спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи олімпійського резерву з водного поло Дніпровської міської ради. Голкіпер Андрій Бухарін Архангельський, а також Герман Орлов, Микита Анашенко, Андрій та Олександр Гирічі, Артем Кротов і Олександр Сорока. Таким чином, виходить щось на кшталт не києм, то палицею. Незважаючи на відсутність у нашому місті чоловічої ватерпольної команди, дніпровцями в чемпіонаті Суперліги України ми представлені на вищому рівні.
Сумно так, це те, що у нас у Дніпра немає фінансування на те, щоб підтримувати команду, на те, що багато хлопців у нас повиїжджали з, з України. Так, це дуже сумно, але є такий ще плюс, що ми граємо за Маріуполь, ми, ми підтримуємо також Маріуполь і до, доказуємо. Доказуємо.
Доводимо.
Доводимо те, що Маріуполь є українське місто.
Мені дуже подобається наша команда. Е, ну, тобто, коли ми граємо з одеситами, з київлянами, з, львів... з львів'янами. Ну і мені більш подобається так.
Тішить те, що дніпровці у Маріуполі лідера команди, так чого лише вартий факт того, що у заключному матчі другого етапу Кам'янському з одинадцяти м'ячів у ворота збірної Києва Герман Орлов забив чотири, а Микита Анашенко – три. Таку кількість голів він записав до власного активу і у поєдинку з Національним технічним університетом Харківський політехнічний інститут, Школа вищої спортивної майстерності, а Орлов взагалі п'ять разів відзначився у володіннях збірної Харківської області. Загалом у всіх трьох зустрічах команда з узбережжя Азовського моря святкувала успіх.
Ми зібрали команду з гравців Дніпра. Дуже багато е, е, дуже неплохих гравців грають за наш клуб. Е, Гравці також представлені Одесою та Києвом. Всі викладаються, всі ми робимо єдиний результат. Над грою треба працювати. Це, звісно, результатом залишились задоволені, тому що ми забрали всі сто відсотків очков, котрі були в цьому турі. І, собственно, були на шостому місці. Зараз ми поділяємо три команди друге місце.
Після двох зіграних турів лідирує львівське «Динамо», яке має в активі максимальну кількість очок двадцять одне. На відстані з шести пунктів від нього крокують відразу три колективи. Ще один представник міста Лева Ел Еф Ка Ес, Акватіко, Маріуполь та Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, Школа вищої спортивної майстерності.